скажіть, будь ласка, коли от ви в останнє мали доступ до заліду до Каховської АВС, до інформації, яка надходить звідти? Чи, чи досі якось контролюється до жаль? Ні, ну дивіться, з першого дня окупації, а Каховка була окупована вже в 10.30 24 лютого 2022 року. І наші працівники знаходилися до вересня місяця. 20 року, в вересні місяці всі працівники були виведені за межі станції, і на станції знаходилися вже виключно російські військові. і Звичайно, вони привезли з собою туди якихось фахівців, щоб управляти саме кранами і затворами. Станція була виведена з мережі і електроенергію вона не видавала і в регулюванні вона. Не брала участі, тобто станція була посаджена на нуль. Судьбу ви вивели через це через для життя, чи не Це не ми виводили, це вони вирішили. Це вони вирішили, тому що до вересня місяця вони виконували всі команди нашого диспетчера і працювали в енергосистемі і надавали послугу українській енергосистемі. А вже в вересні місяці. Вони були виведені, тому що вони не хотіли, скажімо так, співпрацювати, але мені здається, що і у росіян не було такої мети, скоріш за все, вони з самого початку перетворили це на військові об'єкти. чи є можливість і чи існувала можливість моніторити те, що там відбувається, бо в якихось кількостях. А часто там були росіяни і росіяни? Ну ми мали тільки візуальне спостереження, яке надавали нам військові, тому що вони моніторили, скажімо, з дронів, і ми мали візуальну картину тільки те, що відбувається на поверхні. А що відбувається всередині, звичайно, ми не мали такого доступу туди. Інформації в нас не було, тому що не було наших людей. Міплоска, вона повністю зруйнована, оскільки ви. Чи як це все Що там зараз? Це якісь знімки з космосу, ще щось. Ну, звичайно, ми бачимо різні знімки із космосу, ми бачимо, і знову ж наші військові нам надають. І ми розуміємо, що станція роз, ну, розломана на три частини. І таке руйнування, яке ми бачимо візуально, це, скажімо, 99%, що вона відновленню не підлягає. Вона підлягає виключно демонтажу. Скрізь були розроблені плани її відбудови, чи не зарано це зроблено? І яким чином їх хочуть відбудовувати? Ні, звичайно, не зарано. Є постанова в Кабінету міністрів про експериментальний проєкт, що потрібно робити. В першу чергу, як тільки відбудеться деокупація, нам потрібно за два роки, які роботи потрібно зробити. Нам потрібно побудувати тимчасову гідроспоруду. На Каховському водосховищі, щоб накопичувати, якщо це воно вдасться, до паводку, щоб накопичити якусь кількість води. Потім робити таку ж саму паралельну гідроспоруду з нижньої сторони станції, від річки, від з нижньої, з нижнього об'єфу. Потім цю всю зону осушити від води, провести, запросити експертів міжнародних, провести експертизу. Де будуть докази, що відбулося, як відбулося, який підрив, де він був і що це відбулося. І після цього потрібно демонтувати станцію. Оце є на два роки. І тому ми повинні зараз розробили розробляємо проєкт. Зараз йде вже більш деталізований проєкт. І таким чином, щоб до 20 вересня його закінчити, а потім. Ми повинні відіграти процедуру і знайти підрядника, хто буде це робити. І звичайно, ми повинні зробити логістику по матеріалах, які будуть потрібні, де ми їх візьмемо, тому що там багато металоконструкцій, там багато потрібно і скали, і щебня. тому що гідроспоруда надто складна, непроста гідроспоруда. Там Якщо ми візьмемо верхню від то це 800 метрів довжини, 150 метрів ширини внизу тіла дамби, 15 наверху і 18-20 висотою. А внизу ця висота буде біля 35-37 метрів. Це потрібно, для чого з верхньої сторони, в першу чергу, робити, щоб накопичити воду, з другої, щоб зробити мостовий переїзд між правим і лівим берегом якого на сьогоднішній день немає. Ось, а потім вже будемо визначатися, що робити далі. І роботи оцінюють, оскільки в різних сусідних. Е, дивіться, е, роботи сьогодні ще не може ніхто оцінити, бо ще немає остаточної ціни, немає кошторисної документації, яка розробляється, вона буде десь приблизно біля 15-18 вересня. Ми будемо вже розуміти, скільки буде коштувати. Тимчасові гідроспоруди, які будуть потрібні, як мінімум, я думаю, 6-7 років. Там назвали 2 мільярди доларів. 2 мільярди євро. Ні, дивіться. Дивіться. Ми говорили про вартість станції, якщо по яку потрібно буде відбудувати. Приблизно ми думаємо, що, що це станція. Ми ви знаєте, що була ГЕС-1, вона мала 343 МВт, і планувалося, фіхнер за грантові кошти розробив Тео щодо будівництва ще однієї станції, то на 250 МВт, тому що мала спроможність Каховської станції, щоб вона працювала в піковому режимі, там потрібно було дві станції. Так як станцію цю підірвали і сьогодні немає, то вже тоді немає сенсу будувати дві. А будувати одну станцію з потужністю 500-550 до 600 ГВ. Це вже будуть розрахунки робитися проєктним інститутом. І ми просто беремо загальну європейську вартість такої станції. Тому і ми говоримо, що це приблизно 2000 євро 1 кВт. І якщо це буде 550 чи 600, то це буде 100-100, мільярд гривень. Євро буде коштувати станція. Це загальні показники, абсолютно які вони є. А вони можуть бути як дешевшою, так і дорожчою. Все залежить від того, що ми будемо, що ми побачимо на дні нашого станції, яка була підірвана, і чи зможемо ми побудувати її на тому самому місці, чи може її придеться будувати на правому березі. Сьогодні це невідомо ще. А що там можна статися знову? Ну Дивіться, під, який підрив був, якої потужності, який розмив був. І там, ну, там, і так, на сьогоднішній день глибина 35. І там могло розмити ґрунти ще метрів 20-30. І це будуть м'які ґрунти, може, не буде цієї основи. І ми подивимося, що може по стійкості треба буде брати експертів, і я більш ніж переконаний, що ми будемо залучати експертів міжнародних, які би сказали, де краще побудувати цю станцію, чи на тому самому місці, чи на правому березі, там, де мала бути гез 2 Співасо, я маємо розуміння, так, Після вересня, коли відключили заліцю станцію, які збитки зазнала взагалі електросистема України? Ну, дивіться, станція в рік виробляла від мільярд 200 до півтора мільярда кВт годин електроенергії. Якщо в середній тариф, там, умовно, 3 гривні, бо це пікова електроенергія від 3 до 4, то це приблизно від 4,5 до 6,5 мільярдів втрати компанії на рік. Але ми втратили дещо більше. Ми втратили. Найбільшу водойму в Європі, і ми втратили запас води, який споживає Україна протягом року. І хотів би ще наголосити на цьому, що якщо в нас всі водосховища в середньому мають біля 50 мільярдів кубокілометрів біля 50 мільйонів кубокілометрів води. Та одна Каховська мала 18,5. Це практично майже 40%. 40% прісної води ми втратили. Це найбільша штучна водойма? Найбільше водойми. Так, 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 так. І, і по площині і за об'ємом води. По площині майже там 2600 гектарів, і плюс по об'єму води, яку ми втратили. Ми маємо, це було найбільше водосховище, потім Кременчуцьке, яке має 15,5 мільйонів кубокілометрів, а Київське, Канівське, 3,5-4 це малі водосховища. І в чому є проблема, наприклад, на сьогоднішній день, яку ми ще побачимо в наступні роки. Е е е е е літні періоди ми приблизно спрацьовували десь. Е 500 метрів кубічних на секунду, це якщо ми беремо липень, серпень, червень, вересень. А споживала Херсонська, Запорізька і Дніпропетровська область проживали півтора тисячі. І тобто, ту тисячу ми завжди допрацьовували з Каховського водосховища. Тому що Каховське водосховище мало дуже великий об'єм корисної води. Тобто, якщо максимальна відмітка була 18,5 метрів. А мінімальна, яку ми повинні були не, не понижувати нижче 12,5, тобто 6 метрів, глибина 6 метрів, і це дуже великий об'єм води. І ми могли протягом літнього, осіннього, коли межі немає водного балансу, ми могли додати Каховського водосховища. І тому, коли я чую, ну... Нічого страшного, ми перекинемо воду там, в Запоріжжя чи ще, звідки, слухайте, не, не буде цього балансу, немає цієї води. І літом буде дефіцит. Ми не зможемо забезпечити ні сільське господарство, ні аграрників, ні промисловість достатній об'єм води те, те, що було до того. Ось. Але я думаю, що ці результати ми побачимо протягом року, двох, а потім будуть визначатися, потрібно Каховське водосховище чи ні. Теоретично, якось треба бути вибори, риби, Ні, нічого чи, там чи не потрібно. Все, що було, все, що було, все наповниться просто протягом двох років. Треба два роки наповнювати. Просто потрібно побудувати греблю, перекрити цю зруйновану греблю, станцію і будувати. От тимчасові греблі, які будуть побудовані, це якраз будуть виконувати цю функцію на перших парах, то що ми повинні зробити протягом двох років. І за ЄС теж залежало від вашої електронності. Звичайно, вашої... додивіться, від... дивіться. По-перше, три області залежали. Херсонська, вона споживала приблизно 94% води. Запорізька Дніпропетровська, 70-74%. Запорізька атомна станція споживала, вона підкачувала воду, коли ну, зараз в неї немає такого дефіциту, тому що станція не працює. А якщо буде працювати 6 агрегатів, постійно потрібно підкачувати воду із Каховського водосховища. Третє питання, що Крим залишається без води, це однозначно. Ми втрачаємо судноплавство. Ось, логістика по зерну, яка була, будуть вони втрачати великі кошти, тому що було все розраховано на те, що будемо зерно ми, ну, скажімо, транспортувати. Зверху вниз в Херсон, Миколаїв, Одеські порти, а звідси забирати грузи і піднімати, скажімо, великогабаритні інші, і піднімати баржами вверх річці Дніпро. Тепер ж потрібно зрозуміти, що ми втрачаємо єдину річку, ну скажімо, таку потужну судноплавну, ми теж її втрачаємо. Ми тобто. кожен день. 9-10 повітряних тривог, і люди працюють з бомбосховищем. І вони бігають туди-сюди. Отака робота в нас є. На жаль, Звичайно, що готові працювати. Бізнес. Вони не будуть мати оцих аграрного і цього іншого бізнесу. Вони ж будуть тоді виїжджати з цього регіону. Ми розуміємо, що це ми попадемо ще в більші депресивні райони. Тому це потрібно швидше все відновлювати. І ми Перекриємо наше небо, що все-таки і військові, і ПВО, і ми все таки достатньо отримаємо за якийсь період часу, щоб закрити наше небо і не втрачати ну, людські це, людей, людей людей і звичайну інфраструктуру. Ми ж бачимо, що росіяни роблять. Вони конкретно знищують людей, а потім знищують всю нашу інфраструктуру. Вони бралися енергетично, тепер вони парти б'ють зерново. Ми Я, так звичайно, ми цю ці... опор води. Це гідроспорода, це відповідальна. Сворода, яка це якась основа концепція, може, європейська, ми проводимо реконструкцію, модернізацію, mm -hmm. закуповуємо обладнання європейського світового зразка. Ми не використовуємо те, що станції там побудовані ще за радянських часів, то це не означає, що начинка залишилася та, яка була. Її давно вже немає. І постійно вона удосконалюється. приїжджають японці, корейці вони захоплюються проектним рішенням і технологічними рішеннями. Тобто ми вчимося. Це не є, що ми там експлуатуємо. Да, сама будівля та.